Добрий день всім тим, хто цікавиться мистецтвом. Ми з вами продовжуємо вивчати відомих українських художників і сьогодні будемо говорити про Олександру Екстер. Олександра Екстер народилася в 1882 році в місті Білосток, яке в ті часи входило до Польського королівства у складі Російської імперії. Мама була грекинею, а тато білоруським євреєм. Коли мисткині виповнилося 2 роки, вони переїхали в Смілу, а потім до Києва. Вона навчалася у гімназії Святої Ольги, опісля у Київському художньому училищі у художника-живописця Миколи Пимоненка разом із майбутніми авангардистами. Була двічі одружена, від першого чоловіка Миколи Екстера вона взяла прізвище. Художниця багато мандрувала та жила у Києві, в Санкт-Петербурзі, Москві, Відні та Парижі. Але саме Київ був її домівкою, адже тут вона прожила 35 років. Після одруження Олександра Екстер в їхньому з чоловіком будинку відкрила майстерню живопису, яка мала значний вплив на розвиток мистецтва у Києві. Там навчалася і спілкувалася творча молодь, серед яких авангардисти Вадим Меллер, Климент Редько, театральний директор, один із основоположників сценографії Олександр Хвостов, театральний художник Ісак Рабинович та багато інших. Вона любила мандри, поїздки до Парижа саме надихнули Екстер. У 1908 році у Москві група митців з Києва, Санкт-Петербурга та Москви організували спільну виставку «Вінок». У Києві за неї відповідала Екстер. Далі була виставка «Ланка», яку не зрозуміли люди та розгромили критики, обізвавши художників нездарами. У 1909 році скульптор Володимир відкрив у Одесі салон, після якого митці поділилися на правих, середніх та лівих. Перші милувалися, другі захоплювалися, а треті не розуміли. До лівого крила відносили Олександру Екстер. Після цього в 1914 році на Хрещатику відкрилася виставка «Кільце», яку доволі позитивно сприйняли критики, але інтерес до авангарду зменшився на той час. Більше Екстер не могла стримувати свою любов до кольорів і написала натюрморт з писанками, використавши яскраві барви, а не характерні для кубістичного стилю. Подейкують, що саме Екстер надихнула Пабло Пікассо, художника, який заснував кубізм, не боявся контрастів та кольору. До речі, Олександр Екстер познайомив із Пікассо французький поет та художник Аполлінер, який був прихильником її творчості. З Франції вона привезла кубофутуризм до України. Олександра дружила з українським художником-авангардистом Казимиром Малевичем. Існує думка, що тільки Олександра Екстер могла знаходити в його майстерню, де митець малював картини та придумував течію супрематизму. З 1915 року Екстер була в його групі Супремус. У грудні 1917 року вона приїхала у Київ та вже не змогла виїхати до 1920 року. 9 січня 1918 року було проголошено повну незалежність Української Народної Республіки. А вже 26 січня у Київ зайдуть більшовики, які хотітимуть знищити всіх офіцерів, гайдамаків і ворогів революції та громити місто. У листі до Таїрова, який запрошував її попрацювати над виставами, вона писатиме, що про поїздку до Москви немає й думки у такі важкі часи. Варто зрозуміти, що Олександра Екстер належить до українського мистецтва так само, як і Казимир Малевич. І якщо Екстер вдалося уникнути репресій, вона встигла емігрувати за кордон, то Малевич від них постраждав і загинув, хоча б роботи збереглися в Росії, зокрема в Третьяковській галереї. На щастя, більша частина картин Екстер потрапили до Америки, де жив її друг Лісім, якому вона розповіла про свої роботи і заповіла йому їх. Її картини також зберігаються у приватних колекціях та музеях Франції, Німеччини, України. Існує досить така глобальна проблема привласнення Росією української культурної спадщини. Зараз ми це можемо бачити на власні очі. В свою ж чергу Олександра Екстер зробила вагомий внесок для розвитку мистецтва саме на території України.